20 грудня. Пісня ангелів. Діти готуються до виступу у церкві. Вони вирішили показати різдвяну сценку. Друзі вбралися в костюми ангелів і репетирують пісню. Вони співатимуть її, коли на сцену вийдуть Марія з Йосипом і немовлям Ісусом. Ангели співали радісну пісню, коли народився Ісус. Так вони поклонялися Богові та шанували Його. А ще можна поклонятися Богові у молитві. І ми можемо це робити не лише у церкві, а й удома щодня. Мій біблійний вірш. І нехай йому вклоняться всі ангели Божі. Євреїв 1:6. Моя молитва. Буду шанувати тебе, Ісусе, щодня тобі молюся.